Привіт! З вами Злата Цимбаліста. Нагадую для тих, хто забув. І сьогодні я вас запрошую у подорож у світ скаутів. Це люди, для яких служіння іншим і розвиток – це не просто слова, а стиль життя. Погнали! СКАУТСЬКИЙ РУХ зародився у 1907 році в Англії. Його засновник лорд Роберт Бейден Пауелл організував перший табір на острові Браунсі для 20 хлопців різного походження. Він вірив, що молодь має вчитися самостійності, відповідальності і підтримувати одне одного. Острів Браунсі став початком великої пригоди, яка охопила весь світ. Уже через кілька років після першого табору ідея скаутингу поширилась Європою, Америкою, Азією та Африкою. У 1920 році відбувся перший всесвітній скаутський джемборі – міжнародний табір, де зустрілися скаути з 33 країн. Їх девіз «Будь готовий» став символом відповідальності й активної життєвої позиції. Тож скаути завжди готові допомогти ближньому, подолати перешкоду, відстояти добро. Сьогодні скаутський рух налічує понад 57 мільйонів учасників у 172 країнах світу. Серед скаутів були такі відомі особистості, як Ніл Армстронг, перша людина на місяці, та Білл Гейтс, засновник Microsoft. Життя скаута – це пригоди, кемпінги, орієнтування на місцевості, перші медичні навички, волонтерство, екологічні проекти. А ще це дружба без кордонів. Скаути навчаються практичним навичкам, як вижити в дикій природі, як організувати першу допомогу, як працювати у команді, планувати і досягати мети. Принципи скаутів базуються на трьох обов'язках. Обов'язок перший – перед Богом та духовними цінностями. Обов'язок другий – перед іншими – допомагати ближнім. І третій обов'язок перед собою – розвивати себе фізично, морально і розумово. Скаутська присяга звучить просто. Обіцяю робити все можливе, щоб виконувати свій обов'язок перед Богом і батьківщиною, допомагати іншим і дотримуватись скаутського закону. Бути скаутом – це бути частиною великої світової родини. Це віра у краще майбутнє та любов до своєї землі. Скаути змінюють світ через добрі справи, через особистий приклад. З вами була Злата Цимбаліста. Па-па!